Розділ «Розсилка». Авторозсилання. Система авторозсилань – це сповіщення, які клієнт отримує автоматично у чат-бот, коли йому нараховуються бонуси, коли вони списуються або наближається термін їх згоряння. Для персоналізації повідомлень використовуйте фігурні дужки. Система автоматично замінить їх на індивідуальні дані кожного користувача, зокрема актуальну суму бонусів. Рекомендуємо створити унікальні брендовані тексти сповіщень, що відображають стиль вашого бренду та покращують впізнаваність. У налаштуваннях сповіщень про згоряння бонусів можна встановити оптимальний період попередження, кількість днів до фактичного згорання, коли клієнт отримає нагадування. Ручне розсилання. Функціонал ручних розсилок призначений для масової комунікації з усією базою підписників. Їх доцільно використовувати для акцій, новин або обмежених пропозицій, коротко кажучи, для всього, що має викликати інтерес у широкої аудиторії. Процес створення включає вибір типу повідомлення з доступного переліку, заповнення необхідних інформаційних полів, додавання візуального контенту зображення, включення посилання за потреби та збереження створеного повідомлення. Після збереження пост з'являється у відповідному списку, де його можна редагувати, зробити тестову розсилку на вказаний номер, щоб перевірити, як виглядає текст, зображення та чи всі елементи працюють правильно. І, звичайно, зробити масову розсилку на всю базу. Новинки. Хоч технічно це також елемент розсилок, новинки працюють інакше. У чат-боті є окрема кнопка «Новинки». Натискаючи її, клієнти бачать усі додані вами матеріали з цього розділу. Створення новинок відбувається аналогічно до ручних розсилок. Вам доступні можливості додавання, редагування та видалення публікацій безпосередньо у даному розділі. Розділ «Покупці. Сегментація». Сегментація – це потужний маркетинговий інструмент для створення високоефективних таргетованих кампаній. Дана функція дозволяє групувати клієнтів за різними параметрами. Локація покупок, точки продажу, хронологія покупок, дати з по, фінансові показники, суми покупок від по, частота взаємодії, кількість чеків. Завдяки цим критеріям можна формувати цільові аудиторії від найактивніших клієнтів до покупців з низькою активністю. Наприклад, сформую пул покупців від 1 до 100 чеків, отримую вибірку. Особливо цінною є можливість виділення клієнтів за придбаними товарами для створення релевантних пропозицій та допродажів. Наприклад, я хочу зробити допродаж велошоломів. Відбираю клієнтів, які вже придбали велосипеди. У мене це артикул 001. У вибірку потрапило 4 покупці.
Додаткова функція «Товари мінус» дозволяє вилучити з вибірки клієнтів, які вже придбали певні позиції, уникаючи недоречних та повторних пропозицій. Тому через товари мінус вилучу тих, хто вже придбав шоломи, у мене це 002, залишилось 2. В результаті отримали вибірку клієнтів, що придбали велосипед, але не придбали шолом. Таким чином можу зробити релевантну персоналізовану розсилку, адаптовану під особливості певної групи. Також після формування сегменту можна додатково зробити цільове нарахування бонусів з можливістю встановлення спеціального обмеженого терміну дії для підвищення мотивації до швидшої покупки. Такий підхід дозволяє винагороджувати найлояльніших клієнтів, стимулювати одноразових покупців до повторних покупок, створювати персоналізовані пропозиції з конверсією в 4 рази вищою за стандартні бізнес-розсилки. Важливо, після формування сегменту необхідно здійснити відправку сформованої розсилки. Карта клієнта. Інструмент «Карта клієнта» забезпечує індивідуальну роботу з кожним покупцем. При введенні номера телефону система відображає персональний профіль з детальною інформацією. Персональні дані, ім'я, фото, бонусний статус, поточна кількість бонусів, часові параметри, дата активації та згоряння бонусів. Безпосередньо з карти клієнта доступні функції ручного нарахування бонусів з індивідуальним терміном згоряння, відправлення персоналізованих сповіщень з мультимедійним контентом та посиланням.